Земля моя найкраща і єдина, я спів твій серденьком своїм ловлю. Моя найкраща в світі Україно, я щиро й віддано тебе люблю.
А найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить.
Усе найкраще і єдине, і радощі усі, й жалі, мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх тих, хто живе у цім краю. Вона прекрасна світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Бо наша рідна мова мати снагу і силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
Доброго дня вам, шановні друзі! Вітаємо вас на святі рідної мови. Віримо, що в цій залі зібралися щирі українці, котрим не байдужа доля рідного слова.
9 листопада – День української мови та писемності. Ми хочемо долучитися до урочистого відзначення цієї славної дати. Спробуємо переконати своїх ровесників, що мова – це безцінний дар, який треба шанувати, як батька і матір, родину і батьківщину.
Ми, українці, живемо у вільній незалежній державі Україні. Розмовляємо рідною державною мовою, а мова у нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу.
Земля українська стародавня, така ж давня і наша мова. Учені довели, що вік нашої мови 7000 років. З покоління в покоління в часи розквіту та падіння передавали нам предки цей скарб. Народ плекав рідну мову у піснях, легендах, переказах і передавав від роду до роду, щоб не загинула.
Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Весь світ віддає шану великим володарям українського слова – Тарасові Шевченкові та Франкові, Лесі Українці та Коцюбинському, Нечуєві Левицькому та Сковороді, Котляревському та багатьом іншим майстрам слова, що довелося милозвучність та багатство мови, щоб передати прийдешнім поколінням цей дорогоцінний скарб, гідну покоління спадщину, котру треба примножувати та оберігати.
Я цілком згодна з тобою, бо нещодавно прочитала слова Ушинського: «Відберіть мову, і народ же більше не створить її. Нову батьківщину навіть можна створити, а мову – ніколи. Вимерла вона в устах народу, вимер і народ».
Ми можемо багато говорити про мову та її красу, але думаю, що переконливіше будуть звучати поезії. Пропонуємо вашій увазі поетичні перлини про мову.
Яка ж багата рідна мова, ти містиш просто безліч знань, тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати.
І найрідніша нам вона, а мову знаючи здобути, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, а кривдити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, розкриє і покаже, як правильно на світі жить, а скільки в ній слів, що й не збагнути.
Так, рідна мова – це душа народу, його поезії, пісні, казки, оспівує він нею всю природу, несе своєму серці залюбки. Бо в ній усе – і рушники з квітками, і хліб та сіль, як гості на поріг, свята Мадонна, мати з діточками, і Божа матір, вічний оберіг, і верби, що схилились над ставками, калини цвіт, як дівочий ніжний спів.
Все те найкраще, що в душі народу, про те, що віками мріяв, що любив. В саду вишневім засміялась хата, з дитям за руку мати молода. О, мова, рідна, щира і багата, потрібна, як повітря і вода, як хліб і сіль, як росяне світання. В тобі живуть такі п'янкі слова, любов і добрість, трепетне кохання. Ти вічна мова, щира і жива.
Ми переконалися, що поетичною мовою можна все змалювати і охарактеризувати, чарівні картини природи і людські почуття, найпершу гаму барв та гармонію людських стосунків.
Все-все можна сказати рідною мовою, навіть писати вірші, всі, у яких слова починаються з однієї букви. Хочете почути? Пропонуємо вам послухати вірш, у якому всі букви починаються з літери С. Сад спочиває, спить спокійно, ставок старенький стуманів, стежина, стежка самостійно снує собі серед садів, світанок синій стуманіє, сосна світлішою стає, серпанок світиться, світліє, соснове зіллячко снує. Світ стрепенувся, скільки спати, співають сотні солов'їв. Скоренько стало скрізь світати, стрижі стрілою, сонце, спів, сміється сонце, світить, сяє, зустрічає сонечко сосна, сопілочка, скрипочка співають, співає серденька струна.
Мова – це показник культури людини. Недаремно говорять: «Заговори, щоб я тебе побачив». Зречення рідної мови, зрештою, призводить не тільки до мовної деградації, а й до самознищення особистості.
Шкода, правда, що дехто не бачить цього, інколи стаємо варварами рідному слову та культурі, немилосердно знівечуючи власні душі. Гумореска «Кухлик».
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть но кухлик той, що з краю». Продавщиця: «Что, чего? Я не понимаю». Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Та какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете, не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Ось так з чарівної мови, за якої чисті помисли, можливо, і зародиться справжня дружба. А хто нехтує культурою рідної мови, потрапляє в жалюгідне становище, хоча, на жаль, сам цього не усвідомлює.
Якщо у дитини є бажання, то їй все під силу, і нехай сьогодні продовжуються розмови про немодність української мови. На все це можна відповісти рядками поезії.
Коли осягаєш багатство рідної мови, мимоволі дивуєшся, який все-таки могутній творчий геній нашого народу, скільки синонімічних рядків, яка гучність граматичних форм, глибина думок і почуттів у нашій мові, образність, простота у загадках, прислів'ях, приказках.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця, бо ж така багата українська мова, неповторна і крилата, і така чудова.
І цвіте у ній кохання, рушники з квітками, мрії наші та бажання, верби над ставками. Найрідніше, сокровенне, найдорожче в світі, і святкове, і буденне, в ній батьки й діти. Не цурайтесь, люди, мови, не цурайтесь роду, як зачахне рідне слово, не буде народу.